Вітаю, у студії працює Аліна Рябко. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Російські війська і надалі продовжують цілеспрямовано здійснювати атаки на територію України, завдаючи шкоди інфраструктури та наражаючи на небезпеку цивільне населення. З початку тижня окупанти здійснили прямий удар балістикою по багатоповерхівці у Кривому Розі. Загинули мама з трьома дітьми, а батько дивом залишився живим. Сьогодні, 13 листопада, ворог атакував Київщину. Зруйновано будівлю, виникла пожежа в Броварському районі Київщини. Є постраждалі. Вкотре опинилась під прицілом ворога і Донеччина. Одна людина отримала поранення. Під вогнем перебували 7 населених пунктів. Пошкоджено 25 цивільних об'єктів, з них 19 житлових будинків. Тим часом буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху відстоювали незалежність України у запеклих боях з російськими окупантами. Буковина провела в останню дорогу ще двох героїв. Із сержантом Андрієм Пустоваловим, воїном військової частини А-1788, попрощалися в селі Білоусівка Дністровського району. Солдатові Андрієві Гнатюку, воїну військової частини А-4447, останню шану віддали в заставні. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Інклюзивність, безбар'єрність та доступність міста. У Чернівцях у рамках проєкту «Життя з присмаком війни» відбулась чергова дискусія, покликана визначити, наскільки серце Буковини комфортне для людей з інвалідністю та які проблеми необхідно вирішити. Тож усі деталі далі у сюжеті.
Кожна людина, незалежно від її фізичних, сенсорних чи інших особливостей, повинна проживати у просторі, який забезпечує доступність до всіх сторін життя. А це означає, що дуже важливо подбати про те, аби люди з інвалідністю могли, зокрема, безперешкодно пересуватися у межах різних населених пунктів країни. Це стосується і Чернівців, адже проблема безбар'єрності наразі гостро стоїть перед владою міста.
Для її вирішення важливо облаштовувати вуличну інфраструктуру, співпрацювати із комунальними установами, із представниками бізнесу, аби був забезпечений рівний доступ до будівель, розповідає представник департаменту урбаністики та архітектури Богдан Старик.
І це питання також там ближчим часом, наскільки це можливо, буде вирішено.
Також активно вирішується проблема можливості людей, які пересуваються на кріслах колісних, користуватися громадським транспортом.
Зараз там є вже близько 50 доступних автобусів, близько 40 доступних тролейбусів, можливо, більше. І ми, відповідно, намагаємося бути послідовними в тому, що робиться, і якщо ми пристосовуємо транспорт до цих потреб, то, відповідно, і супутню інфраструктуру, в даному випадку зупинки громадського транспорту, також намагаємося робити доступними. І там ті зупинки, які вже є після ремонтів, там, де це можливо, ми також максимально пристосовуємо до потреб осіб з інвалідністю.
У цьому контексті дуже важливо залучати користувачів безбар'єрних рішень до тестування, проведення ремонтних робіт та реконструкцій, аби були враховані їх безпосередні зауваження та побажання, що значно покращить якість виконаних робіт, звертає увагу представниця громадської організації «Чернівецьке об'єднання «Захист» Марія Нікітіна.
Ними, як використовувати їх в роботі. Ми бачимо факапи з тактильними плитками, це просто треш, вибачте за цей вислів, але ну насправді. І мені дуже прикро, коли є вже безбар'єрний пішохідний перехід, є дуже гарний тротуар, але коли перекладають плитку, кладуть туди тактильні плитки для користування людей з порушенням зору, роблять такий, знаєте, як виступ, і все, і людина, яка на кріслі колісному, вже не може безбар'єрно ним користуватися.
Особливо актуальною тема інклюзивності та безбар'єрності стала внаслідок війни, адже до Чернівців повертаються ветерани, які ризикували всім, аби відстояти незалежність України. На жаль, через поранення на полі бою частина з них потребує забезпечення безперешкодного доступу і до своїх домівок, і до послуг. І це найменше, що ми можемо їм дати.
На жаль, з приватними будинками, багатоквартирними будинками, особливо де другий, третій поверх. І от зробити той же пандус, якщо, знаєте, ветеран знаходить, родина така є, знаходять волонтерів, готові зробити відповідні там пандуси, то, ну, на жаль, є перешкоди саме у отримання дозволів, тому що так само певні проблеми виникають, щоб отримати, ну, законним чином той чи інший дозвіл. Тому от це така проблема, з якою стикаються щоденно.
Як зазначає урбаніст Сергій Момотюк, чернівчани також можуть долучитися до вирішення проблеми забезпечення доступності міста, зокрема беручи участь у публічних обговореннях та громадських консультаціях, де такі питання також розглядаються.
Іншими причинами. І тому часом бувають помилки, які
Більше того, є можливість і особисто вплинути на ситуацію.
можна зайти в департамент відповідний і написати якісь звернення, поговорити з представниками. З іншої сторони, часом навіть публікації в соціальних мережах вони дають результат.
Не один раз так було, що після дописів в соціальних мережах виправляли ті чи інші об'єкти. Крім того, можна звернутися на комісію з безпеки дорожнього руху своїм пропозиціям, вони розглянуть її, там і протягом умовного місяця буде зрозуміло, чи вони підтримали її, чи не підтримували.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Ухилявся від сплати понад 10 мільйонів гривень податків. На Буковині засудили керівника місцевого підприємства-забудовника. Слідство встановило, що після здачі в експлуатацію новобудови у Чернівцях керівник ЖБК умисно ухилився від сплати 11 мільйонів гривень податків. У ході досудового розслідування фігурант справи визнав свою вину та в повному обсязі відшкодував до бюджету завдані державі збитки. Наразі суд виніс вирок та визнав буковинця винним у вчиненні кримінального правопорушення. Йому призначено покарання у вигляді штрафу в розмірі 340 тисяч гривень із позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій строком на 3 роки, а також конфіскація всього його майна за виключенням житла. ДТП на Буковині. Водій мікроавтобуса збив людину на пішохідному переході. Аварія трапилась учора, 12 листопада, по вулиці Галицький шлях в обласному центрі. 61-річний буковинець, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц Спринтер» в межах нерегульованого пішохідного переходу, допустив наїзд на жителя міста Кіцмань. 41-річний пішохід отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні для надання необхідної допомоги. Транспортний засіб вилучили, наразі тривають слідчі дії. Фотовиставка «Очі війни» дніпровського фотографа та військового журналіста Сергія Дівєєва відкрилась у Чернівцях. З декількох тисяч знімків, зроблених на передовій, відібрано два десятки, на яких війна крізь погляди тих, хто щодня перебуває на лінії вогню. Військові, капелани, медики, волонтери. Кожне обличчя на цих світлинах розповідає про незламність та біль, які залишає війна. Журналісти ТВА побували на відкритті виставки, щоб показати вам ці проникливі кадри. Дивіться далі у нашому сюжеті.
Війна – це не лише поле бою, техніка, стратегії та переміщення військ. Це перш за все люди. Ті, хто захищає свою землю, ті, хто лікує поранених, ті, хто допомагає вижити в найважчих умовах. У сучасній російсько-українській війні, яка триває вже не один рік, фронт проходить не лише через лінію вогню, але й через серця тих, хто живе цією реальністю. І найкраще це відображається не словами, а поглядами, очима тих, хто бачить війну зблизька. Саме таку мету поставив перед собою дніпровський фотограф і військовий журналіст Сергій Дівєєв, створивши свою фотовиставку «Очі війни», яка організована за підтримки благодійного фонду «Суспільні ресурси та ініціативи», розповідає Наталія Нечаєва.
Всі ці світлини робила В часи російсько-української війни, починаючи від 2014 року. Автор Сергій Петрович Дівєєв, член Національної спілки журналістів України з 2009 року. І насправді все своє життя він присвятив саме українській журналістиці, роботі в цьому, працював і працює в різноманітних виданнях. Ну і звичайно, що робота фотокореспондента, власне, фотожурналіста, вона полягає в тому, щоб зафіксувати те, що відбувається довкола нас. І з 2014 року ми з вами живемо в умовах війни.
Тут немає героїчних поз чи батальних сцен, лише особисті портрети тих, хто щодня стикається з війною. Фотографії Сергія Дівєєва показують війну через людські обличчя і, що найголовніше, через очі, каже Наталія Нечаєва.
Саме в очах так відображається все те, що людина пережила, і все те, що вона відчуває. Ми насправді можемо мовчати, можемо не говорити, але коли ми повертаємося з кризових моментів, коли ми повертаємося з кризових ситуацій, коли ми переживаємо якісь катастрофічні речі, наші очі відображають все.
У виставці представлено понад 20 фотографій із тисяч, зроблених Сергієм протягом кількох років в зонах бойових дій. На світлинах погляди військових, капеланів, медиків, волонтерів. Це люди, які не лише бачать війну щодня, але й активно її проживають. Хтось бореться зі зброєю в руках, хтось підтримує бойовий дух, хтось рятує життя. І кожен із них унікальний, але водночас усіх їх об'єднує війна, підкреслює пані Наталія.
В Чернівці ця фотовиставка потрапила з Авдіївки, яку, власне, захопили російські війська, і фактично вона була передана для того, щоб далі передавати її, щоб вона мандрувала нашою Україною, і щоб люди, які, можливо, і, на щастя, не були в зоні бойових дій, побачили ті очі тих, які повернулися з полону, очі тих, які перебували або перебувають в окупації, очі тих, які воювали і воюють, захищаючи нас і нашу можливість бути тут.
Наталія Нечаєва зазначила, що ці світлини – важливе нагадування для всіх нас про сучасну війну та її ціну.
Саме такі фотовиставки, такі кроки, обговорення про тих, хто тут, зараз, в цю саму мить, дає мені можливість спілкуватися, дає мені усвідомлення того щастя і того життя, в якому я живу. Тобто, насправді, це є розуміння того, що я тут, я жива і я можу спілкуватися, говорити і жити. Мені здається, що це більше, ніж важливо.
Заступник голови облради Михайло Павлюк відмітив унікальність цієї фотовиставки, адже вона не зосереджується на бойових діях, а на людях, які стоять за ними. Зазначає, що Сергій зумів передати сутність війни через особисті історії, через погляди, які відкривають нові грані мужності і стійкості. Це не просто зображення, це момент істини, коли ми бачимо, як війна змінює людей.
Дуже важливо, що фотографи національного такого масштабу, як Сергій Дівєєв, зафіксували моменти Коли люди, українці, бачать ті жахіття війни, які нам несе руський мір, які несуть рашисти на сході, на півдні України. І для мене особисто дуже знаково, що це абсолютно сумні очі, які бачать війну, які бачать розруху, бачать переслідування, бачать знущання рашистів по відношенню до цивільних, по відношенню до нашого майна, по відношенню до нашого укладу і способу життя. І це, знаєте, з одного боку дуже сумні обличчя, а з іншого боку це обличчя людей, які залишаються на своїй землі.
Своєю чергою начальник управління з питань ветеранської політики Валерій Вівчарюк зазначив, що ця експозиція має глибокий сенс, нагадуючи про долі людей, які зіткнулися з війною. За його словами, кожен знімок передає емоції та історії, які не можна забувати.
Очі, вони передають емоції. І самі фотографії зроблені в зоні бойових дій. Там сприймається все по-іншому, всі емоції, всі цінності сприймаються по-іншому. І вони, це, мабуть, дуже важливо, вони відзеркалюють ті емоції нам тут, в мирному суспільстві, що люди переживають.
Відтак організатори наголосили, що фотовиставка «Очі війни» – це більше, ніж мистецький проєкт. Це заклик до суспільства не відвертатися від тих, хто став обличчям війни, а знайти в собі сили підтримувати і розуміти кожного, хто переживає її наслідки. Чернівчани зможуть відвідати виставку в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка до 1 грудня. Діана Добинда, Теми дня, ТВА.
Український прапор знову замайорів на вершині спортивної слави. З чемпіонським титулом з чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ММА повернувся додому наш земляк Іван Курелару, який вкотре довів високу майстерність українських спортсменів. Про шлях до перемоги далі у випуску. З 4 по 11 листопада у місті Ташкент, Узбекистан, відбувся чемпіонат світу зі змішаних єдиноборств ММА серед молоді та дорослих. Збірна України здобула 3 золоті медалі серед дорослих. Одну з них забрав наш земляк, буковинець Іван Курелару. Іван став другим чемпіоном світу зі змішаних єдиноборств ММА з Чернівецького краю, але першим, хто привіз пояс чемпіона на Буковину.
Було 67 команд, приблизно 500 учасників. Якщо для порівняння можна сказати, що Україна зайняла третє командне місце, наприклад, а Америка з Німеччиною поділили 10-те місце. Тобто Україна гарно виступила і приємно, що Курелару Іван теж представляв Україну і привіз золото.
В'ячеслав Чорней каже, змішані єдиноборства в Україні розвиваються орієнтовно 15 років. За всю історію було тільки 4 чемпіона світу. І два з них – це буковинці – Роман Кізюк та Іван Курелару. Сам Іван каже, ще змалку захоплюється цим видом спорту. Колись із захопленням спостерігав за боями спортсменів по телебаченню, наразі ж вся країна спостерігає за ним та його здобутками. Шлях до перемоги довгий та складний. Після 9 років інтенсивних тренувань і постійної роботи, а наразі поєднаної зі службою в Національній гвардії України, Іван Курелару досяг найвищої точки у своїй аматорській кар'єрі, здобувши звання чемпіона світу.
Я почав займатися з 2015 року, займався вже 9 років цим видом спорту. Дуже багато було зусиль, працювання, хоч я багато весу зігнав за ці всі роки. Нерви, невиспані ночі, плюс робота там, плюс я ще й служу. Я військовослужбовець за контрактом і підрозділ Чернівецької національної гвардії України. Хочу подякувати їм, хочу подякувати своїм побратимам, що вони нам дали можливість підготуватися на чемпіонаті світу, дають можливість перед, коли я в наряд заступаю йти тренуватися, виходить, я в наряді, і мене там пускають, ось там мій час віддихнути. Я йду на тренування, я не віддихаю, я йду на тренування і потім йду далі, заступаю в наряд.
Загалом Іван провів 4 поєдинка. Кожен суперник – досвідчений спортсмен з чималим досвідом та вагомими здобутками. Перший бій був з учасником з Ірландії.
Ірландець я виграв по балам, виходить. Другий бій я вийшов на Казахстана, теж виграв анакондою, задушив. І виходить, третій бій вийшов проти хорошого Казахстана, чемпіона Азії, бронзовий призер світу, 6 разів чемпіон Казахстана по ММА, 32 роки хлопцю, так, ну, мужик, скажімо так. І виграв теж по балам виходить, ну і в фіналі зустрівся з представником Таджикистану, теж хороший, знаю його дуже довго, теж в спорті.
Іван каже, здобувши титул чемпіона світу зі змішаних єдиноборств ММА, він поставив крапку у своїй кар'єрі, яка до цього часу була на любительському рівні. Надалі у планах продовжити підкорювати вершини та здобувати чемпіонські титули, займаючись цим видом спорту на професійному рівні.
Я вже, ну, скажімо так, досягнув все в ММА, в любительському. Я став, виходить, чемпіоном світу, другим на світі був, третім був на світі, на Європі був першим, другим і Кубок світу. Я зібрав всі колекції, які може бути. Ну, якби ще була Олімпіада, то я би ще й на Олімпіаду лишився, але На жаль, я на цьому старті, цей останній для мене старт по любителям, я завершаю в любительському спорті виді і хочу перейти в професійну кар'єру.
Досягнення важливе не лише для самого спортсмена, а й для всієї України. Зокрема, для нашого краю це історичний момент, каже Ігор Наконечний.
Для нас це легендарний історичний момент, тому що пояс чемпіона світу приїхав саме в Чернівці, на Чернівецьку області. Це дуже круто. А якщо говорити за Івана, і так для всіх, я хочу поєднати, напевне, з фільмом «Рокі Бальбоа», і це якраз про Івана, який багато років до цього йшов. Тобто, не дивлячись на те, що Іван має двох діток маленьких, він є військовослужбовцем Національної гвардії України, здійснює службу, дякуючи Збройним силам України, взагалі за те, що ми можемо зараз змагатися, тренуватися. Хочу сказати, що Іван – це є прикладом для молодого покоління, тому що той об'єм тренувальної роботи, який він виконує, ну далеко, ну я би так сказав, не то, що неможливо іншим, а навіть нереально.
Тренер зауважує, що шлях Івана до чемпіонства був важким, проте показовим для майбутніх поколінь.
Хочу відзначити, що дійсно він пройшов шлях чемпіона. Тобто все було нелегко, були програші, були виграші, починаючи від бронзових, срібних медалей на чемпіонаті Європи, далі світ бронза, срібло на чемпіонаті світу. І цей рік дав такі успіхи, бачите, досвід каже про себе і плідна робота, плюс величезне бажання стати чемпіоном.
За вагомий здобуток спортсмена чекала винагорода і у Чернівцях.
Хотів окрему подяку висловити депутату міської ради Ромео Скрипі за постійну підтримку спортсменів і нашої федерації і вручити Івану грошову винагороду.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Ще раз дякую.
На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо. Я з вами прощаюся. Не пропустіть інформаційний випуск новин завтра о цій же порі. На все добре.